В Україні прагнуть збудувати малі зелені електростанції з дешевою енергією. Голова правління ПрАТ «Укренерго» Володимир Кудрицький заявив, що в Україні планується змінити формат енергосистеми в наступні роки, а саме побудувати менші за масштабом зелені електростанції. Можна завдати багато шкоди, поціливши ракетами в електростанцію потужністю тисячу мегаватт. Інша річ – розбити сто електростанцій потужністю десять мегаватт, сказав Кудрицький. Він підкреслив, що децентралізація енергосистеми – це не лише питання ефективності, а й вимога безпеки. Немає потреби відновлювати все, як було. Ми плануємо робити краще, застосовувати сучасні технічні рішення, більше захистити об'єкти, додав він. Щодо інших новин тижня. Завдяки ГЕС та ГАЕС вдалося збалансувати енергосистему під час надзвичайної ситуації тридцятого травня. Уряд оголосив про підняття тарифу на електроенергію для населення до два кома шістдесят чотири гривні кіловат-годину. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.